Доброго дня. Е, Сьогодні у нас е, визначна подія. Е, У нас зараз присутній наш дуже друг, товариш Олексій Барановський, який боронив е, нашу Сумщину у підрозділі Легіон Свободи Росії. Зараз він також е, робить дуже важливі речі для Сумщини та всієї взагалі для України, е, для того, щоб е, ворог е, завжди назавжди відійшов в- е, з терену України, а Росія також була незалежна, без Путіна, я правильно розумію, така йде. Тому рішенням, одноголосним рішенням президії громадського об'єднання «Захисники Сумщини» було е, визначено і е, вирішили нагородити е, Барановського Олексія Олександровича, нагороджується пам'ятною медаллю Хрест Патріота України за його е, внесок та досягнення е, на території Сумщини та й взагалі України. Тому вітаю. Вітаю вас, ви е, гідний носити е, цю нагороду.
Дуже дякую.
Тому все буде, якщо все будемо працювати над цим, е, над е, внеском, кожен зробить певний внесок в хоч в невеличкий, хоч, в, хоч і максимально може великий, в діло е, того, що Росія е, згине, як роса на сонці, і стане вона е, свободна, незалежна, демократична, то, то тоді буде, все буде, і Україна, і Росія будуть і добре і жити, і дружити. Вітаю!
Служу народу України.
Вітаю!
Я зробив деякий внесок в обороноздатність та захист Сумщини, не тільки е, брав участь в операціях е, в Тьоткіна, але дещо інше. Але не все можна сказати станом на зараз. Деякі таємниці ми повідаємо після перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
В свою чергу у мене також є е, подарунок для э, всего Сумского Д Ф Т Г, для добровольцев, захисників Сумщини. І це як ознака нашої дружби і спів, співпраці, співробітництва і на майбутнє, тому що ворог, що, на жаль, силен, і нам треба докладати зусиль для зупинення російської навали.
Співпраці.
Ось це мой особистий прапор Легіона Свободи Росії.
Нарешті називається.
От, і сьогодні я вручаю його вам, тому що у вас багато цікавих експонатів. Я сподіваюся, що він теж знайде гідне місце.
А цього не, це, це дуже буде сто відсотків, сто відсотків. Дякую за цей подарунок. Я, до речі, довго випрашував його Олексія. Він нарешті, як то кажуть, созрів для того, щоб його вручити всім, всім Герб захисникам Сумщини, він буде, скажімо так, е, знаходитись в музеї, і кожен може його, скажімо так, до нього побачити його, по- пощупати, тому що цей прапор дійсно він е, дуже важливий для нас, тому що ми розуміємо, що не тільки українці е, боронять свою неньку, а ще і люди із Росії, росіяни, справжні патріоти своєї держави, а не ті, які е, путіністи. Е, То ці люди е, в цих легіонах воюють, тому велика їм шана і велика дяка. Слава Україні!
Героям слава!
І на згадку про те, що е, прапор дійсно в надійних руках і від кого він отриманий, то е, ми зараз його підпишемо на згадку для е, наступних поколінь. Я б вважав так, що це щоб наступне покоління нашої молоді знали, що є люди і в Росії адекватні, які воюють за свою країну. І називаються вони Легіон Свободи Росії.